Пані Валентина неодноразово натрапляла на шахраїв. Каже, аферисти телефонували і представлялися працівниками банку. Говорили, що з її карткою нібито проводяться якісь маніпуляції.
Дзвонили, що з моєї карти там требували підтвердження, що знімається якась сума грошей, щоб я підтвердила, хоч я дійсності цього не робила.
Проте Валентина одразу розпізнала телефонних шахраїв. За її словами, такі випадки в її житті траплялися кілька разів.
Просто відбивалась і все. Вони просили номер картки там, чи координати, але просто закінчували спілкування.
Місяць тому полтавка Анна втрапила в подібну ситуацію, але встигла вчасно зорієнтуватися.
Спочатку намагалась слухати, <laughs> тому що хотілося якось більш спокійно відреагувати на такі ситуації, але потім вже ігнорувала.
За січень 2024 року до кіберполіції надійшло 583 звернення щодо аферистів. Сума збитків близько 8 мільйонів 140 тисяч гривень. Порівняно з 2022 роком кількість онлайн-шахрайств і, відповідно, звернень зросла вшестеро, кажуть представники кіберполіції.
Із найбільш таких типових шахрайських схем це кодові назви їх фішинг, недоставка товару, дзвінки з банку. Люди мають різні посилання, за якими переходять, і таким чином шахраї отримують доступ до їхніх акаунтів, з яких вже безпосередньо просять допомоги фінансової одноразової від їхніх родичів, близьких, друзів.
Фахівці застерігають, купуєте товар онлайн, не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих сайтах. Якщо вам зателефонували з банку, скиньте дзвінок.
Дзвінки з банку – це шахрайство на основі того, що якась особа телефонує, представляється представником банку і намагається допомогти для оновлення інформації або сказати, повідомляє, що відбуваються якісь шахрайські дії. Найкращим випадком це буде в Приватбанку відмовитися, відбитися від телефонного дзвінка і подзвонити на гарячу лінію.
Експерти застерігають, шахрайства мають сезонність. Влітку відпочинок, відвідування басейнів, подорожі, взимку покупка генераторів тощо.